Без урочистостей та святкувань, але з молитвою. Івано-Франківськ відзначає сьогодні свій 361-й день народження. Франківці та гості міста зібралися біля ратуші, аби разом помолитися за полеглих бійців та нашу перемогу. Панахиду за полеглими бійцями відправили священнослужителі різних конфесій. Люди кажуть, не до святкового настрою, але з думкою про захисників.
Свята немає, було бажання на загальну спільну молитву прийти і відстояти панахиду за наших хлопців.
Я не могла пропустити, розумієте? Сльози йдуть з очей. То чим відрізняється? Відрізняється всім сумна новина, сумні події, війна. Але стоїмо з надією, що все зміниться на краще, що все буде добре, що ми переможемо. І на другий рік, можливо, вже буде веселіше, може, ми будемо святкувати День перемоги.
Ми будемо мріяти і надіятися, що наша Україна буде заможня, соборна. Слава Україні нашій!
Міський голова Руслан Марцінків каже, цей рік видався особливо тяжким для Івано-Франківська. Однак продовжували працювати для того, аби наблизити нашу перемогу.
Дуже багато зруйнованих планів, тих, що ми мали здійснити, якщо би було мирне життя. Але попри все, Франківськ живе, Франківськ змінюється, Франківськ навіть до цього відзначення біля Голубої церкви зробили благоустрій, декілька дворів, декілька доріг. Я вважаю, що Франківськ все рівно, він йде вперед, рухається вперед. Ми стали домівкою багатьох людей, які переїхали, тікали до війни. Тому я вітаю всіх франківців з Днем міста і бажаю, щоб була якнайшвидше перемога і втілення всіх наших планів.
Втім, без яскравих дійств не обійшлося. На стометрівці мім-театр «ІФ» влаштував вже традиційний перформанс «Крізь віки».
Це дійсно називається «Крізь віки». Тобто ви тут бачите, що протягом великого тривалого часу, тисячоліть, наші воїни захищають нашу незалежність, дають нам змогу залишатися собою.
Взагалі наша організація, ми, я вважаємо, що такі перформанси дуже важливі, тому що вони нагадують, що в нас іде війна. Це герой. Він неймовірно відважний, неймовірно сміливий, він терплячий, він несе в себе на плечах весь український народ, нашу державу, нашу спільну спрагу до свободи. Тому це титан. Не він один, ну, він уособлює собою всіх. Це титани, які тримають на своїх плечах нас всіх, наших дітей, наше майбутнє, нашу історію і нашу свободу.
Всеукраїнський фестиваль хорової музики «Катедральні дзвони» після трирічної паузи знову проводиться в місті. У його межах з програмою «Щедрик» від Станіславова до Нью-Йорка у обласній філармонії виступив камерний хор «Київ» та хор Одеської національної музичної академії. А на площі Міцкевича дітлахи створювали малюнки для захисників. Привіт, скажи, будь ласка, як тебе звуть, що ти малюєш?
Мене звати Яна, я малюю ІваноФранківськ для воїнів, та як церква.
А куди далі цей малюнок ти плануєш відправляти?
Це буде відправлятися для воїнів наших з Івано-Франківська, щоб вони згадали, як тут, і що ми про них пам'ятаємо.
Будь ласка, а ти що малюєш?
Я малюю Івано-Франківську ратушу, і потім це буде відправлятись до воїнів, щоб вони знали, що ми про них не забули, що вони захищають нас.
А в яких кольорах буде? Бо я так дивлюсь, тебе такий синій гарний.
А ратуша буде синьо-жовта. І це буде вночі виглядати.
Я хочу використати як ранок, теплі кольори, не сильно яскраві.
А чому теплі? Щоб їм тепліше було?
Та, бо там і так завжди постріли чути. Я не хочу, щоб він ще більше тривожився.
В тебе на малюнку квіти, так? А що це за квіти і що вони от символізують для тебе особисто квіти?
Мені квіти завжди символізують спокій через те, що, як бачу, мені спокійніше стає.
Я малюю для ЗСУ. Це, типу, тут намальовані розламані будинки, літаки літають. І тут така стрічка «Дякуємо ЗСУ за мирне небо». І тут показано, що ЗСУ нам допомагають і в нас все добре.
Я з радістю долучаюся до подібних заходів. Я би хотіла цим своїм малюнком заакцентувати на тому, що, звісно, воїни з усієї України великі молодці і справжні герої. Але наш дім, наш край боронить окрема гірська штурмова бригада, «Едельвейс» вона називається. І тому саме її шевроном закривають нашу ратушу хлопці. Наше місто, вони його оберігають, вони наші янголи-охоронці, тому і своїх учнів я спрямовувала на те, щоб вони все-таки заакцентували в своїх роботах на тому, що ми дякуємо захисникам свого міста. І діти, і батьки, вони відчувають ось цей дух патріотизму, вони зацікавлені в подібних заходах, це поза сумнівом. Ну і творчість, і діти – це нерозривні поняття, тому що діти, вони не лише витворяють, вони і творять, вони дуже талановиті.
Заходи до Дня міста тривали протягом 3 днів у різних локаціях, але не так масштабно, як у довоєнні часи. Однак мешканці вірять, що свій 362-й день народження Івано-Франківськ відсвяткує вже у мирній Україні. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.